Вправа вісімсот дев'яносто сім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три у восьмій, що ділиться на три у сьомій. Ну що ж, при діленні степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники. Записуємо, що це дорівнює три в степені вісім відняти сім. Це буде три у першій степені, а три у першій степені це просто три. Є? Переходимо до другого завдання. два у п'ятій, що множиться на два у дванадцятій і ділиться на два у п'ятнадцятій. Ну що ж, спочатку виконуємо множення, то ми записуємо, що це буде два в степені. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо, то це буде п'ять додати дванадцять. Ну і ділимо на два у п'ятнадцятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, це буде два в степені. п'ять плюс дванадцять це буде сімнадцять. І ділимо на два у п'ятнадцятій степені. Ну що ж, при діленні ми віднімаємо показники. При діленні степенів, то це буде два в степені сімнадцять мінус п'ятнадцять. І це буде два в степені сімнадцять мінус п'ятнадцять, це буде два. два в другій степені це буде чотири. Є. Третє завдання. десять у третій, що множиться на десять у дев'ятій в чисельнику, в знаменнику десять у десятій. Ну що ж, обчислимо спочатку чисельник. Тобто у нас десять у третій множиться на десять у дев'ятій, це буде десять у степені три плюс дев'ять. Ми додаємо показники і ділимо на десять у десятій. Це дорівнює. Це буде десять у степені, три плюс дев'ять це буде дванадцять, а в знаменнику буде десять у десятій. Чисельник і знаменник – це ділення, то ми можемо записати, що результат буде десять у степені. При діленні степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники, то це буде дванадцять відняти десять. Або це буде десять у другій степені, а це десять помножити на десять, це буде сто. Є? Переходимо до четвертого завдання. вісім у п'ятій, що множиться на вісім десятій в чисельнику, в знаменнику вісім одинадцятій, що множиться на вісім третій. Обчислюємо окремо чисельник і знаменник. При множенні степенів з однаковими основами ми додаємо показники, тобто це буде вісім у степені п'ять плюс десять у чисельнику, а в знаменнику буде вісім у степені одинадцять плюс три. І це дорівнює. У чисельнику це буде вісім у степені п'ять плюс десять, це буде п'ятнадцять. А в знаменнику вісім в степені одинадцять плюс чотири, три, це буде вісім у чотирнадцятій. Гаразд. Ну а зараз ми вісім у п'ятнадцятій ділимо на вісім у чотирнадцятій, це є чисельник і знаменник, то ми тоді віднімаємо показники степеня, записуємо вісім у степені п'ятнадцять відняти чотирнадцять, це буде вісім у першій степені або вісім просто. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, обчисліть. У першому завданні записуємо три, вийшло. У другому завданні чотири. У третьому завданні вийшло сто. І у четвертому завданні вийшло вісім. Є.